Українська народна казка Рукавичка.
Ішов дід лісом, а за ним біла собачка. Та загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає, а хто хто в цій рукавичці?
Мишка шепотушка, ах ти хто? Жабка шепотушка, пусти і мене. Іди.
От уже їх двоє, коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шепотушка, жабка шепотушка, ах ти хто?
Я зайчик побігайчик, пустіть і мене.
Іди.
От уже їх троє, коли це біжить лисичка, та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шепотушка, жабка шепотушка, зайчик побігайчик, ах ти хто?
Я лисичка сестричка, пустіть і мене.
Та йди.
Ото вже їх четверо сидять. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шепотушка, жабка шепотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, ах ти хто?
Я вовчик братик, пустіть і мене.
Та вже йди.
Уліз і той.
Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці?
Мишка шепотушка, жабка шепотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, ах ти хто?
Хро-хро-хро, я вовчик. Ой, я кабан і клан, пустіть і мене.
Оце лихо не набреде та все в рукавичку. Куди ж тут улізеш? Та вже влізу, пустіть, що ж з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь.
Та й собі до рукавички реве й питається.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шепотушка.
Жабка жакотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, і кабан іклан, а ти хто?
Як вас багато, а я, ведмідь набрід, пустіть мене.
Куди ми тебе пустимо?
Коли й так тісно, та якось будемо, та вже йди тільки з краєчку.
Вліз ведмідь. Стало семеро, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її.
А собачка попереду. Бачить, лежить рукавичка та й ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав, вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та забрав рукавичку. Ось і казочці кінець.
А послухав молодець.